Вітаю! Отже, спогади українок, саме жінок, про ГУЛАГ сталінських часів. Чи не в кожному спогаді трапляється сюжет про те, як урки, тобто кримінальні злочинці, блатарі чи битовички, за мовчазного потурання конвоїрів, наглядачів та адміністрації таборів фізично та морально знущалися з жінок-політв'язнів, яких вважали найнижчою невільницькою кастою, зрадників батьківщини та ворогів народу. В бригадах разом з нами, політв'язнями, були і битовики. Це несамовито страшна банда зовсім не працювала, нас гнобила, знущалася над нами, грабувала і відбирала особисті речі. А головне – пачки, які наші люди отримували з дому, писала у своїх спогадах про ставлення кримінальних злочинців до політв'язнів у таборах львів'янка Олександра Блавацька. Інша колишня невільниця Оксана Вінтонів, спогади якої зберігаються в архіві усної історії Канадсько-українського дослідницького документального центру в Торонто, докладно описувала становище битовиків і їхнє ставлення до політичних. Битовики – це ті, що були засуджені за якісь незначні кримінальні злочини. Отже, в 1949 році нас об'єднали з битовиками, і вони знущалися над політичними в'язнями. Їм давали кращі роботи, вони працювали нарядчиками, вони виводили людей на роботу. Просто вони були в поміч нашій лагерній адміністрації. Вони всюди всю керівну роботу виконували. Нам було дуже важко. Жінки приходили в барак, забирали, що їм подобалося. Крали, а ми мусили мовчати. На роботах також вони не працювали. За рахунок наших ув'язнених вони годувалися, бо пайок давали всім однаковий, а вони фактично нічого не працювали, дармували. Вони мали відповідні клички, курили, вони все собі дозволяли. Навіть якщо нам діставалася якась книжка з бібліотеки, вони могли в нас її вкрасти, скурити, і ми не могли навіть пожалітися нікому на них. Ми боялися, щоб вони нас не били, то ми робили все, що нам скажуть. Тому що наші дівчата не йшли в такий конфлікт з ними, щоб битися, але боялися їх просто. Боялися, уступали і все. Вони могли нас об'їдати, йти в столову і забирати собі їжу, красти хліб, все могли робити, бо вони були сильніші від нас. Йосифа Жолдак, чиї свідчення записала Марта Гавришко, з жахом згадувала свій досвід. Найгірший народ у таборах – це блатарі. Захотіли наші панчохи – забрали, захотіли нашу пайку – вкрали, грабували, гвалтували. Як тільки я приїхала у Воркуту, два блатних сказали, що мене зґвалтують. Я пішла в інший барак, попросилася в одної жінки спати під її нарами. Вони мене шукали, але не знайшли.
Нам світ відкрився, коли блатних від нас відділили. Кінець цитати. Фактично, саме життя жінок-політв'язнів було загроженим. Олександра Блаватська пригадувала випадок, коли знущання битовичок з єдиної політичної українки в іншому бараку скінчилися тим, що дівчина вкоротила собі віку, втопившись у криниці. Те, що найбільше шокувало політв'язнів при першій зустрічі з блатними жінками, це виклична поведінка та надмір у мові. Репертуар їхніх слів був вельми вузький. Жінки лаялися гірше за чоловіків, зі ще більшою брутальністю в голосі, бо жінки брутальніші за чоловіків, вони можуть з ненависті роздерти в клоччя. Розлючені баби, наче стихія, не приборкати. Забавно, як дві отакі дамочки цілими жмутами видирали одна одній волосся, катаючись по підлозі, і вже за годину сидять разом на нарах, їдять цибулю і діляться, напевно, вкраденою пайкою. Ділилася своїми враженнями у своїх знаменитих мемуарах польська невільниця Барбара Скарга. Хоча більшість розповідей зводилось до нарікань на те, якими безпорадними і беззахисними почувалися політв'язні перед брутальною силою урок чи битовичок, однак трапляються згадки про те, як подібні зазіхання отримували організовану відсіч. Стефанія Костюк пригадувала, як у пересильній тюрмі у Львові потерпали від битовичок. Наші дівчата з дому мали харчі, речі в мішках, а ті все крали. То я й кажу, дамо їм відсіч. Стали ми в кільце, а ті на нас. У спогадах Іванни Мащак знаходимо історію про те, як у таборах Бухта, Ваніно поблизу Охотського моря, блатні, які посеред ночі вчинили розбійний груповий напад на барак, в якому оселилися новоприбулий етап політв'язнів галичанок, отримали організовану відсіч. Завдяки тому, що відповідно українки з інших бараків їх попередили про цю загрозу. Ірина Матешук Грицина повідомляє, що ще про два різні випадки. Один у пересильній тюрмі в Києві, який стався восени 1949 року. Інший на пересильному пункті Карабас у Казахстані навесні 1953 року, тоді, коли помер Сталін. Коли українки згуртувалися й успішно відбили напади кримінальниць. Подібну історію пригадувала Марія Пиріг, спогади якої записано У межах проекту «Локальна історія». Отже, що вона згадує? Вони до наших сумок забирали собі взуття, кращий одяг забирали, бо ви приїхали на русскую землю. Ну, а ми в лаби з ними, в бійку. Ну і вони ввечері налетіли на нас. Вони до наших сумок, а я кажу: дівчата, беремо ковдри, кидаємо їх, хапаємо поліна і биймо по чому попало. І вони будуть тоді боятись нас. Ну і як ми їх так відлупцювали, то вони вже нас боялись. Навіть якщо припустити, що описані в цих спогадах епізоди відображають не стільки реальні, скільки бажані події, то вже сама спроба мемуаристок уявити ситуацію успішного протистояння кримінальним злочинцям є дуже промовистою. Головне в цих сюжетах те, що оповідачка наголошує на згуртованості та рішучості українок. Хоча тема ворожнечі між політичними та битовиками, урками, блатними загалом домінує в жіночих спогадах, колишні невільниці все ж вважають за потрібне пригадати про випадки співпраці, навіть допомоги з боку деяких представниць цієї привілейованої в таборах групи засуджених. Дар'я Полюга у своїх мемуарах з вдячністю згадує декілька хвилин щастя, коли, перебуваючи в неволі, мала змогу поспілкуватися з братом, який також був ув'язнений в сусідньому таборі. Бригадиром виявилась битовичка Свєтка. Завдяки їй, бо вона мала зв'язки з вільнонайманими, я зустрілася з братом. Свєтка домовилась із конвоїром і повела мене начебто набрати на шурфі вугілля. Ось такі спогади про ГУЛАГ українок.